Всім привіт, з вами Mr.ArTeMoN!
І Дімон. Я не загрузив.
І Дімон такий, о, все, Дімон приєднується до гри. Ой, щось лагає, щось лагає.
Де я?
Одлагуйся. Тебе нічого не сохранилось, походу.
Ні.
Ти на спавні, помниш?
Да.
То йди, якщо помниш дорогу. Так, стоп. А если так, то тоді видно все. Так. В попередній серії ми зупинились на тому, що вже я зробив свою обмочену кроватку, Вася. Обмочена кроватка. А чо обмочена? Бо вона жовта. Ва-ха-ха-ха-ха.
Ні, да, тут.
Вилетіло?
Ага.
Дімон покидає ігру. Але жаль, но сьогодні з нами немає Єгорки Помідорки. Це дуже жалко.
Отвечаю.
Так, я поки що піду їм по шерсть. Там, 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 та-дам, там. Ті тварі навіть мені залізо. <gasps> Кстати, там ж моє залізо плавиться мені на кірку.
Це Єгор пічка.
А, це Єгора пічка. О-хо-хо-хо. А це моє залізко. Так, робимо. Найки ж в мене є вже, да? Да, найки в мене є. Угу. Угу, а нас дерева нема. Ні, є. Аж нам дерево всі палички. Так, Кірочка. Кірочка, Кіра, Кірюся. Але зараз не до цього, зараз мені залізо ще поки що не треба. Але на тварі в них же є фул сет броні. Залізної.
Тільки в Єгора.
Тільки в Єгора, точніше. Ай, не лагай, не лагай. Не лагай. Так, охота почалася. Так, ти хотів красне ліжко, да?
Ні, знаєш, яке лучше ліжечко?
Яке?
Коричневе.
Коричневе, типу з говна?
Да.
Так, як робиться коричневий краситель? О, Дімон приєднується до ігри. Жалко, скучно, Єгорки, помідорки нема. Ну нічого.
Це можна пережити.
Виключ звук.
Я не можу.
Щось нікого. <gasps> Овечечка, привіт.
Ти дебіл.
Ой, ой, я тебе вдарив, я не хотів. Овечка.
Ти мої вещи. У мене вещи зникли.
Шмяк. Шмяк. Кажу, що воно не сохраниться, і в Єгорки скоріше теж.
Все, я шерсть получив. Я знаю, чим я зараз буду займатися. Я зроблю ферму, ёпта!
У тебе є кожа?
Наш.
Треба.
Наш.
Зробити книжку.
Нафіга?
Хай читати.
Ти вирішив почитати?
Да.
Невже?
В тебе є книжка?
Ні, нема, але мені болить животик. О.
В тебе є шерсть одна. В тебе є кожа одна.
Є. Шерсть є, кожи нема.
Кожа. Дай плюс железку.
О!
Дай плюс железку. Дай железку.
В Єгора стоїть.
Там нема железка.
Мені кость надо. Тобі є кость?
Ні.
І в мене кості нема. Пойду по скелета. Ой, спати хочу то. Ой, блін, на що я йшов? О, ні, у мене топор є. Я буду займатися фермерством. Копаєм, копаєм. У мене є ідея, я зроблю домик на дереві. У нас буде два домика. Це ж геніальна ідея.
Дай одну кожу.
Нема в мене кожи, йди коровку вбий і буде тобі кожа.
Зараз. А треба нам робити ферму тварин.
Ні, я просто ферму, щоб хавчика було багато.
Ось, овечка.
Не чіпай її!
Я вб'ю.
Не чіпай тварь овечку! Тільки я маю право вбивати овець.
Дай мені пліз меч, я хочу ведьму вбити.
Ні.
Да.
Ні. В Єгорки стирь залізо, потім скажи, що я верну.
У мене тут нема железа.
Є в пічці.
Дивися.
Ти вже стирив чи що?
Да.
Але ти чого? Бачите?
Ніфіга собі тут березовий ліс високий.
Скажи. Я зараз буду робити дом на дереві.
Ай, тварь. Тварь.
Хто? Я тварь?
Ведьма. Ведьма.
Ти що, офігів?
О!
Що мене вдарило?
Да я вообще.
Та блін, кріпер задовбав!
Ти що наш дом сорвав?
Ні. Але хотів, він був намірений це зробити. Я пішов в пещеру. Мені треба хава. Чик. Юм, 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 юм.
Настройся деревню.
Яку дирень?
Де одне железку?
Та блін, нема в мене заліза, йди в баню.
Тебе є железо.
Нема в мене железа.
Відкрий інвентар.
Нема в мене железа.
У тебе є два слитка, дай. Одний тільки слиток, пліз.
Нема. Ні.
Да.
Тікай, зараз вдарю. В тебе і так тут осет. В баню. Ага, щоб ти мій час зробив. Не вбивай одне сердечко.
Ну, дай, пліз.
А у мене є хачок.
Дай один слиток, пліз.
Та блін, ну успокойся, мені теж треба, я ще буду лопату робити. Конечно, щоб ти меч залізний зробив, іди в баню.
Для лопати треба один слиток. Ну да, пліз.
Ой.
Ой.
Ти дебіл!
Я случайно.
А я тобі ще й желізо дав, скотина, не подходь!
Добре, я дошел.
Одойди!
Я дошел от километра.
Скотина.
Кстати, я случайно твои боты подобрал.
Отдай мої найки!
Все, я сундуку.
І залізо то, що дай, тварь. В тебе їх два слитка.
У мене був один слиток вже.
Так ти меч хочеш зробити, скотина.
Во, там твій меч валяється. Во, бачиш, твій слиток валяється. Давай быстрее, бо ми зараз никнуть.
Не зникне, не поки зникнуть. Тут де. Якщо, конечно, така паскуда, як ти, не подоні, не забере її.
Я йду. У мене взагалі немає своїх вещей.
Он там корова на вулиці гуляє, йди вбий її.
Я все, я же вбив. А що там?
Там ще одна.
А, иди, иди домой.
Скотина.
Я случайно.
Я звичайно б'ю то чайно. Ставте лайк, якщо хочете, щоб Єгорка повернувся. Да. Той самий Єгорка Помідорка.
Який любить всіх тирити. Бити.
Ну йокали мене, але ти лопух, Діма.
Я случайно.
За случайно б'ю, то чайно, знав такі.
Я тобі зато весь голод восстановив.
Я тебе просив, я якраз жрав, ти, падло. Так. Все є, вроді би ж все є. Боти отдай!
А тобі да! В сундуку!
У мене стріла в руці, прикольно.
В сундуку!
Добре. Я просто хаю, хай, знімай штани, Іван Гай. Який я розумний. Інтелект у мене не отхопиш. Я забув, що я хотів зробити.
Ти хотів зробити домик.
Ні, я не те хотів. А де мій камінь? Сука, камінь дай.
Жди. Може, ступеньки?
Камінь і ступеньки. Быстро. О, молодець, хороший хлопчик. Чик, чирик, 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 чик, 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 чик. Shit. Shit, bitch, бойся меня.
Ставте лайк, якщо знаєте ігру П'ятниця 13.
Всі знають її.
І що там робити?
Я її грав хоч. Ні. Ай!
А, якась тварь мене б'є!
Зомбі!
Зомбі в буду.
У мене зомбі не вбивається. Я вбив його.
Я тебе вб'ю!
Це не я тебе вбив.
Охренеть!
Що охренеть?
Тобі не кажуть, в мене не менше броньки. В тебе їх аж 4, а в мене тільки одненька полосочка. Так, я не знаю, в кої. Блін, ти в ньому вже все залізо потирив.
Дивись, от як Єгор не подивиться цю серію.
Дивиться.
І буде його желізо. Да? Єгорки не буде. Желізка.
І що? То ж ти його стирив, не я.
Ти сказав, що ти йому досиш.
Я казав, що потім отдаси ти. Ти лопух. Я йому то нічого не збираюся вертати.
Добре, да.
Не я його тирив. Проснись і пой.
А хто сказав мостирити?
Я сказав, стир, потім вернеш.
Посрать. Я щось зроблю.
А йому посрать, блядь. Ой, вибачайте.
Ютубер, ютубер.
Ой, боже, більшість ютуберів і не такі мати гнали.
Ой.
Правда, вони їх запібікували, але то хай вони пі-пі-пі-пікають.
Може, нормальний дом буде строїти вже?
Що, чим тобі це не нравиться?
Ні, це буде. Тут Єгор буде жити. Я з Єгором буду.
Там моя обмочена кроватка, її не чіпайте.
<laughs> Обмочено.
То що обмочена?
Ти що, і написав?
Ні, вона просто обмочена, бо вона жовта.
Ясно все з тобою.
А, дощ, мазафака, бічери!
У мене буде біла кроватка.
Берем. Та покрась її, щоб це є. Єгор казав, синю зробить. І ми зробимо прапор України. Лол. Це що було? Не кажи, що це був кріпер. Та кріпер, сука!
А що він де сорвався?
Извиняюсь.
<laughs> Зомбі.
Ну, блядь, що за хуй? Блін, вибачайте. Ну просто такі слова лізуть. Ну що, офігевший чи що? На, в жопу. В жопу. О, морковка.
Жопа. Морковка?
Да.
Треба її сіяти.
У нас огород є.
Будемо робити город. Що, морковка в реалі?
Ні, прикинь, шучу.
Ясно.
Втікай! Лапушара.
Все, пропав дощ.
Бункер.
Який бункер тобі сниться?
Я живу в бункері.
Ти в параші живеш.
<laughs> Я в параші.
Да.
Бачите, настоящий бункер. Морковка тобі випала?
Да. Блядь, через табор. Ой, вибачайте. Все, я надеюсь, я матюкаться не буду.
У мене завтра буде кроватка.
Це моя жовта, Вася, який з мого бункера.
Не твій бункер.
Мій. Я його, считай, що построїв.
А я його зробив основу.
Єгор зробив основу, я тут все построїв. Подивіться попередні серії, і ви будете знати, що це я, блін. Я строїв. Лопушара.
У мене буде красна кроватка. А як красний краситель зробити?
Лазуріт треба. В тебе є лазуріт? Нема.
Красний?
Да. Що, красну кроватку?
Торсоун.
А.
Да.
Ні, редстоун не надо, що береш? Мак треба.
Лома. Тебе є шерсть?
О, ну знову робиш красний краситель.
Тебе є шерсть?
Є.
Одна?
Мені треба цей косточки. Косточки даси, тоді шерсть получиш.
Ладно.
Я пішов скелетів гасити. Скелет, сука, йди сюди. Ой. Ну, але він ж такий. Сука, це взагалі не матюк.
Так це не слово.
Не! Да. Ай, щось мене гасить. Помагай! This is Sparta.
Я на случай все.
Не чіпай, я заберу!
Де шерсть?
Іди в баню. Хе-хе-хе. Шучу, зараз дам.
Ой. Саме бісить це кріпери.
Візьмеш, захватиш одну красну квіточку.
Де? А ні, в мене нема косточки.
Я знав, бо я її забрав.
Да?
Да.
Давай, захватив, давай.
Красный краситель.
Косточку? Да.
Красный краситель.
Да.
Лопушара.
Захопив.
Ну, блин, що за фігня? Що я тупо просрав?
Що ти писав?
Шерсть. Я, походу, реально тупо просрав шерсть. Вовна. Як з цієї вовни зробити?
Треба ще.
Мені треба ще косточка. У мене світло-сіра вовна, а треба біла. Давай тупо цю ніч полювати, опит збирати.
Добре.
Ну, ще тварь скелет, аж два.
Лук?
Лук випав?
Да, тобі.
Извиняюсь.
Тобі лук випав, подивися.
Вау, прикольно.
Він поклічний лук.
Да.
Наскільки?
Зупинись.
Ой.
Чого я такий кривий? От скажіть. Все, у мене нема стріл. Да. Короче, будемо по сторінці. Меч. This is Sparta, bitch! Косточки дай.
Нема.
В тебе випали косточки, скотина, що ти брешеш?
Добре, бери.
Быстро.
Ти не бий!
Косточки. Сюда положь косточки. О, дякую.
Нормально?
Я ж тобі для кроватки роблю, ал ти падло.
Добре, все. О, кріпера вбити треба.
Да, вбивай, я з нього я зроблю динаміт.
І стривай значок тебе значить, да?
І взорву всіх к чортовой матері. Цей дощ мене харить. О, треба серію кончати.
Нічого не вибило.
Тебе вибило?
Ні. О, скелетик золотий броні.
Мені треба серію кончати, Вася.
Жди. Ой, я чуть не.
Що? В жопу! В жопу! В жопу!
А що в
У нас в хаті був чудик лохматий.
Хто?
Вовна і це. Ну, в мене є світло-сіра вовна. Якщо я чуть-чуть туплю. Скажіть мені, то ж в мене має бути вовна, алло. Ну то ж в мене є вовна. Блядь, що за фігня? У мене лук є. Лук по голове стук. Короче, я цю шерсть кину в жопу. І красну шерсть заодно кину.
Тобі якраз шерсть?
Одненька.
Це дай мені.
В сундуку. Але класна погода.
Можна побігати, да? У мене кросовки мокрі.
Ну, блін, вообще. Треба домика достроїти.
Блін, дощ задовбав.
Виключи звук, це мене харить.
Зараз.
Так, тепер будемо робити драбину, драбину, дуже багато драбини. А нафіга я стільки драбину роблю? Я згадав, для чого мені палички. Не кажіть, що я дебіл. Тобто скажіть, що я дебіл. Я дебіл.
Чого?
Я геній. Нахіра я стільки паличок зробив, якщо мені треба для забора? Ну блін. Так, і чуть-чуть драбини зроблю. Охренеть, мене два стака палок. І ноль дерева. Нахіра я його добував? Тебе вилетіло?
Да.
Чого я тут це побавив чуть-чуть?
А?
Тут домика робити. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Ох, дощ не шумить, як хорошо. Блін, то ця молния
Задовбала.
Задовбала, да. Я так і хотів сказати. Почти.
Таке трохи букву десь, да?
Трохи, вообще трохи. Я прям як містик і лагер. Ой, не, просто містик. Холостяк, ёпта. Ну, я знаю, що я зараз зроблю. Падло, дай мені моє желізо, мені треба желізо. Скотина.
У мене більше нема желіза.
Блядь, придеться піти добувати.
Що ти хочеш собі топор зробити?
Ні, мені треба ножниці. Так, спочатку пожрать. А, в мене рука затекла. Коротше, на цьому наше відео буде підлягати кінцю. З вами був Артемон і Дімон.
І Дімон.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі. Ні, і до речі, я не буду випускати нову серію, поки не набереться хоча б просмотрів 15.
Ти дебіл?
Да, це дуже багато, але поки не набереться 15 просмотрів і 5 лайків, я наступну серію випускати не буду. Так що з вами був Артемон. Всім удачі, всім пока!